Після 10 днів масштабних антикорупційних протестів українці домоглися свого. Верховна Рада ухвалила новий президентський законопроєкт 13533, який повертає незалежність НАБУ і САП. Помилка парламенту могла коштувати Україні європейського майбутнього. За цей тиждень країна побачила справжнє обличчя влади, те, чого, можливо, не хотіла визнавати понад 3 роки. Закон вдалося відкрутити назад, але з довірою суспільства так просто не буде. Про уроки, причини та наслідки цієї кризи говоримо з директором Національного антикорупційного бюро Семеном Кривоносом. Пане Семене, вітаю вас в студії 24 каналу.
Вітаю вас. Вітаю.
Я вас попрошу почати з того, що хочеться дуже визначитися, чи є певні справи початком того, що взагалі сталося, чи немає. З джерел «Української правди», Бігус.Інфо і інших журналістів-розслідувачів звучить інформація про справи бізнесмена Міндіча і міністра Чернишова. Чи можете ви підтвердити, що все почалося саме коли ви торкнулись недоторканних?
Дивіться, я не можу коментувати окремі справи і завжди утримуюсь, щоб і глядачі зрозуміли, і громадяни України. Я, як посадова особа, як директор Національного антикорупційного бюро, не можу коментувати окремі справи, тим більше ті, які перебувають на етапі досудового розслідування або які перебувають в стадії активних там слідчих розшукових дій. Тому я можу сказати і відповісти, що загалом діяльність Національного антикорупційного бюро останнім часом, особливо останні півроку, демонструє суттєві результати. Це, як ви зазначили, і справа щодо віце-прем'єр-міністра, і викриття низки злочинних організацій, викриття у сфері оборони. Тому сукупно так, з підвищенням ефективності Національного антикорупційного бюро ми почали дійсно виходити на топ-корупційні справи.
І наскільки от ви вірите в успіх цих справ? Ну, от суспільство таки дізнається про скелети в шафі Офісу президента, в шафах Офісу президента?
Суспільство дізнається про корупційні злочини, які викриває Національне антикорупційне бюро. Ми можемо говорити про те, що у нас вистачає, і зараз законодавство дозволяє, це відновило нашу незалежність, завдячуючи суспільству, завдячуючи тим подіям, які відбулися, у нас відновлена незалежність, у нас є всі інструменти для того, щоб розслідувати топ-корупцію. Там і цим, чим ми плануємо займатися, і будемо ще більше посилювати свою ефективність і залучати суспільство до діалогу для того, щоб розуміти, що нам треба покращити, в якому напрямку нам краще рухатися, що дійсно турбує суспільство.
Сьогодні стало відомо, правоохоронці в Німеччині провели обшуки у колишнього заступника глави Офісу президента Ростислава Шурми за його місцем проживання поблизу Мюнхена. І пише німецьке про це видання «Шпігель». І каже, що запит був від Національного антикорупційного бюро України. Чи це правда? І якими у вас були підстави обшуків?
Оскільки ця інформація є в даному випадку уже медійною, і тим більше, що німецька сторона повідомила, так, я можу підтвердити, що відповідні слідчі дії відбувалися. Особливо коментувати, знову ж таки, в силу закону я не можу ні перспективу даного кримінального провадження, ні його суть. Це стало доступним для розуміння українського суспільства. Це кримінальне провадження активно розслідується. Ми чекаємо, відповідно, від сторони, від німецьких правоохоронців в межах нашої міжнародної співпраці окремої інформації. І для того, щоб не нашкодити цій співпраці з правоохоронцями іноземних країн, я не буду коментувати детально, але можу сказати, що ця справа рухається активно вперед.
Ну, до речі, ці обшуки, ну, як пишуть німецькі журналісти, відбулися десь всередині липня. Взагалі, цей сам факт обшуків міг стати одним із численних факторів, що спонукали українського президента ухвалити закон, який обмежив повноваження вашої установи.
І це при всій повазі я не можу надавати політичних оцінок. Я можу говорити про те, що загалом ефективність Національного антикорупційного бюро є тим, що могло викликати певну кризу. Я абсолютно переконаний, що наша робота по топ-посадовцям з різних боків. Давайте ми будемо говорити про те, що Національне антикорупційне бюро не розмежовує високопосадовців за політичною якоюсь ознакою. У нас є і представники операції по особам, які себе прирівнюють до опозиції. Наприклад, там «Чисте місто» – це в межах Київської міської державної адміністрації, Київської міської ради, викриття злочинної організації. Це так само і справи по високопосадовцям різних органів державної влади, в тому числі і Офісу президента. У нас є вже підозрюваний заступник, колишній заступник керівника Офісу президента, і наразі дана справа готується до направлення до суду. Тому так, в цілому ефективність Національного антикорупційного бюро, яке законом визначено як орган, який має боротися з топ-корупцією, створює незручності для топ-посадовців.
Пане Семене, давайте поговоримо, як ви взагалі проживали ось це вбивство незалежності НАБУ і САП.
<clears throat> Перше, що ми чітко розуміли, що українське суспільство в першу чергу зреагувало на те, як це було зроблено, в який спосіб, наскільки це швидко відбувалося, і воно обурилося в першу чергу несправедливості таких рішень, тому що є незалежні органи, вийшло дуже багато молодих людей, я чув думки, що які сприймали Національне антикорупційне бюро САП, це те, що в них є, не те, що те, що ні жодному чину, чи те, що це незалежні інституції, які мають існувати, тому що це частина демократії, частина руху України в Європейський Союз. Тобто ми чітко свідомі в тому, що українське суспільство зреагувало не просто на захист НАБУ та САП, суспільство зреагувало на те, що воно вважало несправедливим. Це перше. Друге, той виклик, з яким ми стикнулися, це заспокоїти колектив, зберегти колектив, дати цьому колективу впевненість в тому, що ми можемо рухатися вперед, що дана криза буде вирішена спільними зусиллями. І зараз, уже після того, як повернута незалежність, я багато часу буду приділяти і приділятиму для того, щоб детективи, для того, щоб аналітики, для того, щоб оперативні працівники якісно в подальшому робили свою роботу. Це дуже важливо, тому що запит від суспільства надзвичайно високий. Ми не можемо зараз продемонструвати провисання, можна так сказати, або якісь допускати помилки. Ми повинні і самоочищуватися, ми повинні самовдосконалюватися. Так, ця криза багато чому нас, в першу чергу, всередині навчила. Є над чим працювати, над помилками, але є чітке бачення, куди ми маємо рухатися для того, щоб викривати топ-корупцію, для того, щоб змінювати середовище, для того, щоб всі люди, які підтримували незалежність НАБУ та САП, відчули задоволений запит на справедливість.
Так, пане Семене, насправді у мене зараз і наступне питання народжується. Чи усвідомлюєте ви, що українське суспільство дало вам величезний аванс довіри, який тепер необхідно виправдати?
І ми абсолютно чітко усвідомлюємо, про це я і говорю. Ми абсолютно чітко усвідомлюємо, і колектив усвідомлює, і колектив спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я думаю, що цей аванс – це величезна відповідальність, і ми не маємо права зрадити і розтратити цю довіру українського суспільства.
Чому, на вашу думку, депутати різко змінили позицію? Це все ж таки вплив суспільства чи, можливо, тиснув Захід?
Я думаю, що міжнародні партнери тут відігравали поряд із суспільством також визначальну роль. Ми всі бачили сигнали, які лунали і які були оприлюднені з боку європейських інституцій, з боку окремих конгресменів Сполучених Штатів України. Тому і ще раз, тут треба підкреслити, ми на шляху до Європейського Союзу. Це вимога українського суспільства, це те, про що мріє кожен громадянин України, це те, що відповідає суспільному запиту. І, звісно, міжнародні партнери відігравали тут доволі значну роль, тому що і НАБУ, і САП в дорожній карті вступу до Європейського Союзу, підвищення справедливості, боротьба з корупцією є одним із ключових вимог для того, щоб ми стали повноцінними членами Європейського Союзу.
А от новий закон, який напередодні затвердили, це той самий документ, чи там є якісь суттєві зміни?
Там є зміни, вони стосуються окремого призначення прокурорів, але це не стосується прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Там змінена ця процедура призначення прокурорів, які знаходяться в юрисдикції Офісу Генерального прокурора, а так само їх процедуру звільнення у зв'язку зі скороченням посад. Це одна частина. Друга частина – це розширення прав Генерального прокурора по відношенню до інших органів досудового розслідування і прокуратур, що не стосується НАБУ і САП. Тобто треба чітко розмежувати. Незалежність процесуальна НАБУ і САП повернена в повному обсязі. А інші питання, які стосувалися цього законопроекту, вони стосувалися інших правоохоронних органів. Другим блоком це те, що в цьому законі передбачено проведення поліграфічного дослідження раз на 2 роки з працівникам Національного антикорупційного бюро, які мають доступ до державної таємниці на предмет зв'язків з державою-агресором. Я хочу наголосити, що цей поліграф буде проводитися нашим підрозділом внутрішнього контролю Національного антикорупційного бюро, тобто не Службою безпеки України, а працівниками НАБУ за методологією, яка буде узгоджена зі Службою безпеки України, оскільки вони мають досвід контррозвідувальної діяльності і протидії російської агресії і зв'язкам з Росією. Тому в даному конкретному ситуації ми загрози незалежності працівників НАБУ та САП не бачимо. І це стосується не тільки працівників НАБУ та САП, це стосується також і інших правоохоронних органів. Тобто підрозділи внутрішніх контролів, внутрішньої безпеки інших правоохоронних органів так само матимуть проводити такий поліграф щодо своїх співробітників.
Ага, я зрозуміла. А чи буде НАБУ тепер уважніше розслідувати і справи чинних депутатів?
Якщо ви говорите, дивіться, ми лунало дуже багато різних конспірологічних теорій весь цей час, і про те, що ми будемо мститися, і про те, що ми будемо там тиснути. Дивіться, Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура керуються верховенством права і закону. Ми не можемо керуватися механізмами чи причиною помсти чи якихось незаконних дій. Ми будемо виключно керуватися нормами закону, верховенства права і будемо розслідувати корупцію. Якщо буде в діях посадовців, народних депутатів, працівників спецслужб чи членів Кабінету міністрів, інших високопосадовців будуть наявні корупційні дії підслідні Національному антикорупційному бюро, ми будемо братися і розслідувати. Але ми точно не будемо керуватися якоюсь помстою, якимись там мотивами незаконними для того, щоб когось доганяти, як це почали розповсюджувати серед народних депутатів. Це не є методами і роботи Національного антикорупційного бюро. Це неприпустимо. І наша сила якраз в безумовному дотриманні закону.
Так, пане Семене, дуже багато українців, які вийшли на протести. Я була теж в тому числі. Звісно, ми знаємо про те, що якби НАБУ звинувачують у неефективності. Є нюанси. І ви точно, як керівник, знаєте ці зауваження, ви їх визнаєте?
Ми визнаємо ті проблеми внутрішні, які є, але я точно не погоджуюсь, що ми не ефективні. Я можу ще раз перерахувати справи, які ми розслідували тільки впродовж останніх півроку. Це, знову ж таки, справа віце-прем'єр-міністра, чинного віце-прем'єр-міністра, якого було викрито на злочині щодо отримання знижки на квартири на користь за вчинення дій на користь столичного забудовника. Це справа викриття злочинної організації зі збитками понад 200 мільйонів гривень в інституті раку і викриття цього керівника злочинної організації, який тривалий час контролював величезну частину ринку медобладнання. Це і справа керівника антимонопольного комітету і уже колишнього, а на той момент чинного міністра аграрної політики. Це справа золотих яєць по 17 гривень, яка була викрита в цьому році, і збитки встановлені понад 700 мільйонів, і ще вдалося запобігти збиткам іще на 700. Тобто загальна сума злочину, яка інкримінується цим посадовцям і при компанії, яка постачала харчі, понад 1,4 мільярди гривень. Тобто говорити про нашу неефективність я категорично тут не погоджуюся. Питання в тому, що доносити наші результати, ми визнаємо, треба краще. Треба більше комунікувати з медіа, з українським суспільством, для того, щоб вони знали, що ми робимо, який вплив ми здійснюємо на ситуацію в країні в боротьбі з корупцією. Це перше. Друге, ми маємо збільшувати нашу ефективність і більше розслідувати справу у сфері оборони. Ми пріоритизували цю сферу. І так само, як я вже зазначив, це і справа золотих яєць по 17, і низка в нас ще інших напрацювань. І ті справи, про які ви запитували, це також наслідок нашої ефективності. Якщо суспільство говорить про всі ці справи, якщо вони є всі в медіа, то відповідно це результат нашої роботи. То я тут не погоджуся з тому, що ми неефективні. Я можу погодитися з тим, що ми можемо і маємо, і мусимо більше зростати. Що ми будемо робити?
Ну, я переконана, що у вас це вдасться. А я от давайте, пане Семене, підведемо таку жирну лінію під тим, чому незалежність НАБУ і САП принципові речі для України.
Перше і головне, незалежність НАБУ і САП – це про можливість притягати до посадовців і продемонструвати владі, представникам влади, що ніхто не може бути недоторканий і що і невідворотність покарання. Це ще одна доволі проблемна, я мушу визнати, цій історії, взагалі в ефективності Національного антикорупційного бюро і САП частина – це відсутність вироків по топ-корупціонерам. Тобто, що відбувається? Ми розслідуємо справу, притягаємо особу до відповідальності у вигляді пред'явлення підозри, закінчуємо слідство, складаємо обвинувальний акт, направляємо до суду, і після цього моменту проходять роки. І саме через це є закидання в нашу сторону, в тому, що немає результатів. Всі пам'ятають справу голови Верховного суду, якого ми викрили на хабарі у розмірі 2,7 мільйонів доларів, які він отримував від відомого власника комерційної групи, який зараз знаходиться і вже на момент вчинення злочину знаходиться за кордоном, він із-за кордону ці кошти перераховував, давав через посередників. Так от, зараз ще досі в цій справі немає вироку. Всі пам'ятають справу колишнього голови Державної фіскальної служби, яка була викрита ще в 2016 році. Досі в цих справах немає вироку. Це говорить про те, що суспільство після того, як ми викрили злочини, направили матеріали до суду, воно втрачає інформаційно, можна сказати, інформацію про цю справу, що з нею відбувається. Звісно, суспільству хочеться, щоб були справедливі вироки і щоб особи поставали перед судом і несли справедливе покарання. І так, з цим потрібно працювати. Повинно працювати і над судовою реформою, потрібно працювати і над покращенням роботи судової гілки влади. Тому що без цього нас завжди будуть критикувати, що ми все тільки зловили, показали, відпустили. Це дуже часто використовується ця фраза в якості критики на рахунок правоохоронних органів і НАБУ в тому числі, на превеликий жаль. Тому поки не буде вироків по справам, не буде оцього відчуття результату і задоволеного запиту на справедливість. Але я хочу тут сказати, двом народним депутатам лише в цьому році було в першій інстанції винесено вирок, одному призначено за отримання хабаря близько 9 років, я точно не пам'ятаю, іншому 8 років реального покарання. Нещодавно було озвучено, було призначено реальне покарання терміном 8 років ув'язнення для колишнього голови Тернопільської обласної ради. Тобто ці вироки є, але вони мають бути, і їх має бути більше, тоді суспільство, бачачи, що є справедливе притягнення до відповідальності осіб, винних у корупційних злочинах, тільки тоді буде задоволений, на мою думку, суспільний запит на справедливість. Коли, якщо ти вкрав, ти опинився за ґратами, суспільство це бачить, це правильно прокомуніковано, тоді це буде мати результат.
Чому я про це питаю? Бо прихильники підпорядкування НАБУ і САП генпрокурору казали, що це нібито європейська практика. Це був один аргумент, а інший був, що це спосіб убезпечити установу, орган від російського впливу. Як ви на це відповідаєте?
Ми відповідаємо, що підпорядкування нас генеральному прокурору ніяк не убезпечує нас від російського впливу, зате точно повністю руйнує нашу незалежність. Це перше. Тому що генеральний прокурор – це особа, яка призначається Верховною Радою і фактично поза конкурсною процедурою, це є, можна сказати, політична особа, яка в тому числі має погоджувати потім нам слідчі дії по народним депутатам, тобто по особам, які його призначають. Щодо незалежності антикорупційної інфраструктури, це вимоги міжнародних зобов'язань України. І це відповідає і конвенціям, і міжнародній практиці для того, щоб органи, які розслідують топ-корупцію, мали повні гарантії незалежності від втручання, в тому числі таких осіб, як генеральний прокурор. І ще раз я хочу підкреслити, що підпорядкування в процесуальній площині нас до генерального прокурора жодним чином не убезпечує нас від російських впливів. Від російських впливів убезпечує контррозвідувальна діяльність, яку має проводити Служба безпеки України, яку вона проводить і, будь ласка, викривають кротів і в рядах високопосадовців Служби безпеки України, але ніхто не знищує незалежні органи після цього, і ніхто не знищує правоохоронні органи, в яких викривають цих кротів, і не закривають, і не ліквідують державні органи, в яких цих високопосадових кротів викривають. Це перше. А друге, ніяким чином зруйнування незалежності бюро не убезпечує нас від російських впливів.
Так, і от хотіли уточнити, оці російські агенти, які ймовірно були в організації, вони взагалі існували і що з ними сталося?
Зараз затримано два особи, які перебувають, два детективи, які перебувають зараз під вартою без права внесення застави. Я звернувся, ми порушили свої внутрішні службові, розпочали службові розслідування. Ми звернулися до керівництва Служби безпеки України офіційно з листами, з проханням для прийняття внутрішнього рішення надати матеріали кримінальних проваджень для того, щоб прийняти рішення. Тому що ми так само подізнавалися про якісь речі з відео, з публікацій, там, з телеграм-каналів або з Фейсбуку. Нам потрібні матеріали, докази в цій кримінальній справі для того, щоб ми могли прийняти рішення всередині Національного антикорупційного бюро. І от коли ми тільки ці докази отримуємо, ми можемо говорити тоді і публічно, в тому числі, на рахунок того, чи причетні ці особи до підривної діяльності на користь держави-агресора. Тому ще раз повторюю, зараз листи направлені, я чекаю надання нам матеріалів для того, щоб управління внутрішнього контролю в межах своїх процедур провело перевірку і встановило на підставі цих доказів наявність цих російських впливів для того, щоб можна було звільнити цих осіб. От тільки після того, як мені це нададуть, ну не мені, а Національному антикорупційному бюро, можна робити якісь висновки. Зараз висновки можна робити тільки з цих публікацій. Ви бачили, дуже багато в медіа шириться різної інформації, оцінок. Я, як керівник Національного антикорупційного бюро, як керівник правоохоронного органу, не можу Надавати будь-які оцінки опублікованій інформації в силу закону, тому що це буде оцінка на рахунок дій іншого правоохоронного органу. Я не можу тут ні емоцій допускати, ні якихось оцінок, ні адвокувати. Я можу говорити тільки мовою доказів. Є звернення до Служби безпеки України. Ми чекаємо відповідь з доказами причетності, будемо відповідно приймати рішення і комунікувати з суспільством. Якщо буде їх достатньо, безумовно будемо очищуватися від будь-яких російських впливів. Це наш обов'язок, це обов'язок перед громадянами України, перед Україною, зрештою.
Насправді ми підійшли логічно. У мене було останнє фінальне до вас запитання, пане Семене. Яку роль взагалі у вашій роботі відіграють медіа? Наскільки, в принципі, ось ця публічність допомагає просуванню справ?
Публічність допомагає нам захисту від нападу на нашу незалежність. Я дуже вдячний українським незалежним медіа, які всі, ви, як сказали, ви особисто були теж в тому числі на протестах, які висвітлювали всі події навколо цього законопроекту, який ліквідував нашу незалежність, потім всі події, які відновив нашу незалежність. Я безмежно вдячний. Я можу ще раз, я говорив вже під час нашої розмови, що наша комунікація з вами не була достатньою. Але треба також розуміти, що ми дуже обережні в комунікаціях, особливо на рахунок справ. Ми дуже обмежені чинним законодавством. Ми не хочемо жодним чином нашкодити справі для того, щоб там втратити докази чи спричинити маніпуляції, в тому числі і політичні маніпуляції довкола наших розслідувань. Ми розуміємо, що наші справи проти топ-посадовців завжди викликають медійну зацікавленість. Якщо не пояснювати суспільству, цей вакуум заповнюється наративами, що ми неефективні. Тому ми зробили відповідні висновки, будемо частіше комунікувати, але також просимо з повагою відноситися до того, що ми не можемо говорити про якісь речі в деталях, виключно через вимоги нашого закону і європейської практики. Але будемо знаходити золоту середину для того, щоб суспільство було поінформоване, і в тому числі і представники медіа були нашими, залишалися і були нашою найкращою підтримкою.
Погоджуюся. Ну, пане Семене, в принципі, наша комунікація українських журналістів з вами не була достатньою, але ж не з провини журналістів.
Я визнаю свою провину перед вами, перед журналістами. Тому я цілком це визнаю. Є над чим працювати, є що виправляти. Я хочу сказати наостанок, НАБУ і САП є абсолютно незалежними як в процесуальній площині, так і в площині своєї діяльності. Ми не піддаємося жодним впливам, ні політичним, ні зовнішнім, ні з боку представників влади, народних депутатів, Офісу президента, будь-яким впливом. Тому і можемо, і робимо викриття чинних топ-посадовців.
Нехай так і залишається. Дуже дякую за ваш час. Ми говорили, друзі, з директором Національного антикорупційного бюро України Семеном Кривоносом.